Ну що, а зараз перейдемо до УЗД-дослідження. Ви готові?
О, ні, це що туди?
Не бійтеся, я тримаю в руці звичайний гінекологічний вагінальний датчик. Подивіться, він зовсім не товстий. І якщо ви не будете напружуватися, дослідження буде зовсім безболісне. Для того, щоб це було комфортно і ми дотримувалися правил стерильності, ми використовуємо спеціальний стерильний презерватив, який надягається за допомогою стерильних гумових перчаток. І також ми використовуємо спеціальний гель для УЗД, для того, щоб вам було це комфортніше. Але, звісно, існують ситуації, коли ми використовуємо і абдомінальний датчик під час УЗД. В тих випадках, коли дівчина не живе статевим життям і вагінальний датчик ми не можемо використовувати, ми проводимо УЗД-дослідження органів малого тазу за допомогою абдомінального датчика. Але має бути виконана одна умова – має бути наповнений сечовий міхур. Також ми можемо використовувати комбіноване дослідження, коли використовується і абдомінальний, і вагінальний датчик. Це буває при деяких гінекологічних патологіях. Ну що, тепер ви не боїтеся?
Ну, давайте спробуємо.
Давайте спробуємо.